Фармадол таблетки від головного болю.
Як тільки задзвонять до заутренні, то з усіх кінців села чи міста народ починав рухатись до церкви, хто пішки, а хто й возом. Дітей теж брали із собою. Вдома майже ніхто не залишався. Кому не було місця в церкві, той спинявся на дворі під церквою і так стояв, скинувши шапку аж до кінця богослужіння. Так відомий український етнограф та фольклорист Олекса Воропай у своїй книзі «Традиції нашого народу» описував святкування Великодня, одного з найбільших християнських свят. Про великодні традиції сьогоднішній урок історії. Великдень завжди був важливим святом для українців. Зокрема, відомо, що його дуже шанували козаки. І у козаків існували дуже цікаві такі особливі традиції. Зокрема, під час проведення богослужінь біля церкви козаки розпалювали величезне багаття, і цю традицію вони називали гонінням смерті. Чому така назва? Бо козаки вважали, що це багаття виганяє всіх злих духів з-під землі. Та це не всі дивовижі у звичаях козаків. Була ще одна цікава традиція. Заможні козаки на великодні свята полюбляли готувати величезний багатий стіл. Але всі ці страви потрібно було освятити. І саме тому козаки їх не в кошику носили до церкви, а в спеціальні вози клали і везли їх на освячення. Особливі традиції святкування Великодня існували і в різних регіонах України у 19 столітті. Зокрема, на заході України господині випікали величезну кількість пасок. Їх могло бути 20 або навіть і більше. І потім ці паски роздавались знайомим людям. Також в цей час полюбляли розпалювати багаття і спалювати в ньому старі речі. Ну а на Полтавщині господині робили доволі багато крашенок, зокрема від 50 до 300. В Хустському районі на Закарпатті святили відвареного або смаженого півня, оскільки вважалось, що саме півень першим сповістив людей про Воскресіння Христа. А от у Києві в 19 столітті Великдень святкували дуже гучно. Жителі столиці полюбляли проводити цей день на прогулянках. Зокрема, влаштовували екскурсії на пароплавах по Дніпру. Також дуже важливим було те, що забороняли вживати лайливі слова. А якщо хтось все ж таки говорив щось лайливе, повинен був сплатити штраф 25 копійок. Якщо ж лайка повторювалась, штраф подвоювався. Після великодніх свят всі ці штрафи збирались і відправлялись на допомогу місцевій лікарні.
Усе змінилося в часи Радянського Союзу. Тоді Великдень був заборонений. Якщо тоді вважали, що релігія – це опіум для народу, то Великодень вважався супердозою. Тому в СРСР малювали різноманітні антирелігійні плакати, які ви бачите на екрані, і вони закликали не відзначати, не святкувати Великодень. У святкові дні людей добровільно примусово запрошували на так звані суботники та недільники. Тобто робилось все, аби сім'я не могла зібратись разом або ж піти у церкву. В той час храмів було дуже мало, тому похід на всеношну на Великдень перетворювався у ціле паломництво. Давайте поглянемо, як це було. Мені довелось спостерігати, як в темну ніч під зливою на відстані майже 2 кілометрів до Великохортицької церкви в бруді, болоті буквально пробирались люди похилого віку з кошиками і сумками в руках. Коли їх запитували, навіщо вони в таку нагоду мучають себе, відповідали: це не муки, а радість іти до церкви на святий Великдень. Про такі традиції згадували спеціальні радянські чиновники, які слідкували за походом людей до церкви і створювали спеціальні списки неблагонадійних. За людьми, які ходили до церкви, слідкували спеціальні патрулі, не оминали увагою і дітей. У школах вчителі перевіряли руки учнів. Якщо ж помічали фарбу від крашанок, то таких дітей записували в спеціальні списки, викликали батьків і проводили виховні бесіди. Незважаючи на заборони, ризики потрапити у чорні списки, люди продовжували таємно святкувати Великодень. І вже в останні роки існування СРСР тодішній радянський лідер Горбачов таки визнав, що комуністи наламали багато дров. І після цього було дозволено відзначати Великодні і інші релігійні свята. Наша історія багата на героїчні, а часом і трагічні події. Та вона – це шлях пізнати власну країну, а ще вивчити помилки минулого і намагатись їх не повторювати.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.